Вітаю вас, брати і сестри. Тема сьогоднішньої проповіді – Бог творить усе нове. І уявіть момент, що коли все, що колись у вас боліло, все, що приносило сльози, все, що вас турбувало, зникло назавжди. Я думаю, це дуже приємний момент. І коли немає хвороб, коли немає втрат, коли немає страху, коли немає навіть згадки про біль і про страждання, коли цього всього немає. І саме це бачення Бог дав Іванові на острові Патмос, коли показав йому нове небо і нову землю. Багато людей сьогодні втомлені життям. Багато людей сьогодні, можливо, хтось із вас бореться з хворобою якоюсь важкою, яку не можуть подолати. Багато людей переживали втрату близьких. Я думаю, що і серед вас є ті, хто переживали втрату близьких людей. Це все приносить страждання. Хтось страждає від самотності, хтось страждає від несправедливості. Багато людей зараз у світі страждають. Так чи інакше, страждання є у нашому житті, і навколо нас люди страждають. Від цього люди стають злими, від цього люди не довіряють іншим людям. І від цього всього, це все йде від наслідків гріха. Але Господь показав те, що посеред цієї всієї темноти, серед цього всього хаосу Господь готує новий світ. Він дає надію на те, що буде новий світ, і це все, що було, минеться. Пропоную відкрити ваші Біблії і відкрити Об'явлення, 21 розділ, і прочитаємо з 1 по 4 вірш. Об'явлення, 21 розділ, з 1 по 4 вірш. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося».
З цього тексту ми бачимо, що в першому вірші, що нове творіння, повністю буде нова земля. Бог показав Іванові не те, що він просто цю землю, яка є, очистить від гріха, очистить від цього болю і страждання. Він показує те, що він зробить повністю нову землю, повністю нове місто, в якому він буде жити з людьми, де він кожну сльозу зітре з очей. Тобто Господь зробить повністю нову землю, яка буде вже не така, як ця. І тут такий є символ, що моря вже не буде. Що для вас, яким символом море є для вас? Можливо, для когось море є місцем спокою, коли дивиться на його хвилі або в його далечінь. Для когось, можливо, це місце, де можна відпочити, розслабитись. Але зачасту море – це хвилі, шторми, місце такої безодні, де дуже близька смерть, де таке, воно, можливо, і потішати може, але в основному воно таке місце небезпеки. І Господь показує цим символом, що в новій землі не буде цього місця, де будуть небезпеки, де буде, можливо, смерть, горе. Господь показує, що в новому світі не буде жодного джерела страху. І якщо ми тримаємося дуже сильно за цей світ, то нам не варто цього робити, тому що наш справжній дім не тут, він там з Господом і в тому новому, в новому місті, в тій новій землі, де Господь нам приготує. І потім другий і третій вірш – це Новий Єрусалим, це Божа присутність серед людей. У Старому Заповіті Єрусалим – це там, де був храм, це було місце присутності Бога, але тепер буде Новий Єрусалим, це не просто місто, де була присутність Бога, а це місто там, де будемо ми з Богом, там, де ми будемо в присутності Бога. Тобто Господь приготував місце для своєї нареченої, для своїх дітей, ті, хто в нього повірили і ті, хто прожили це життя з Господом. І це оселя Бога з людьми, це здійснення всіх Божих обітниць, які ще тягнулися з Едему. Тобто Господь своїми обітницями показує, що буде нове місто, в якому ми будемо в присутності Бога. І це велика радість і велика надія на те, що Господь справді про нас піклується і забере від нас ці всі страждання. І це буде Як, наприклад, у нас дуже міцні сімейні цінності. Ми часто збираємося вдома за великим столом, всі в сімейному колі, і це дуже приємно. І уявіть, як буде приємно збиратися в такому сімейному колі, але коли наш батько – це Господь, і коли це таке тепле і затишне місце, це буде в присутності Бога. І якщо ви почуваєтесь самотніми або хтось почувається самотнім, то пам'ятайте, що у Божому плані є місце і для тебе, що місце є у Божій присутності для тебе, і там ти точно не будеш самотнім. І в кінці, в четвертому вірші, це кінець стражданням. І, як написано, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і смерті не буде вже ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Перше минулося. Бог не просто зітре деякі сльози, а кожну сльозу Господь зітре, і жодна рана не залишиться незціленою. І смерті вже не буде, і найбільший ворог людини вже буде переможений. І всі причини для плачу, болю, розпачу вже будуть в минулому. І це такий простий приклад, але згадайте, можливо, себе в дитинстві або в кого є діти. Як дитина плаче, ви її взяли на руки, витерли сльози, сказали, що все добре вже, все пройшло, і дитина зачасту дуже швидко заспокоюється. Так само і ми, як діти Божі, нам Бог зітре кожну сльозу і не дасть місця для того, щоб згадувати колись про ці сльози. Він їх витре назавжди. І з цього тексту, які ми можемо практичні поради для себе взяти, практичні уроки, це надія у стражданнях. Коли нам важко, то нагадуємо собі, що це не назавжди, що нагадуємо собі, що Господь приготував для нас щось нове, там, де не буде вже місця цим стражданням. Друге – це жити у світлі вічності. Якщо наше майбутнє у Христі, то варто всі свої сили, весь свій час і серце своє покладати і віддавати до того, що має вічну цінність, тобто для життя з Господом. І ділитися своєю надією і світом. І світ сьогодні злий, але він і шукає відповіді на те, чому це так відбувається. І людям потрібна не просто така як філософія, що це, людям потрібне Божі обітниці і приклад Божих обітниць, приклад з нашого життя, щоб ми своїм життям показували, що Господь нас не залишає навіть у самі важкі часи. І цей текст нам показує не лише картину майбутнього, а я надію, що він стане для кожного підбадьоренням того, що у світі, в якому ми живемо, де страждання є, що ми його переживемо і потім будемо в вічності з Богом, де не буде вже більше нічого поганого. І якщо ще хтось не з Господом, довірте своє життя сьогодні Господу, бо нове небо і нова земля призначені для тих, хто належить Йому. І хай Господь нас благословить у цьому. Амінь. Помолимось.